Військовий злочинець Володимир Путін намагається тиснути на адміністрацію президента США Дональда Трампа, щоб змусити її розпочати переговори щодо контролю над озброєннями. Мета Кремля – сприяти зближенню Вашингтона і Москви та отримати поступки від США щодо війни в Україні. До таких висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни. За їхньою оцінкою, Кремль продовжує підвищувати перспективу переговорів про контроль над озброєннями, використовуючи їх як інструмент тиску для отримання поступок щодо України і відволікання уваги від власної ролі в застої мирних переговорів між Москвою і Києвом. Протягом останніх місяців Росія цілеспрямовано намагається створити штучну напруженість, зокрема шляхом виходу з договору про ракети середньої і малої дальності в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб змусити адміністрацію Трампа погодитися на переговори. Пряма мова. Таке позерство Путіна спрямовано на підкріплення помилкового кремлівського наративу про те, що перемога Росії в Україні неминуча. Таким чином, Україна і Захід, мовляв, повинні поступитися максималістським вимогам Москви вже зараз, зі страху, що російська агресія тільки посилиться в майбутньому, наголошується в звіті.